Доброго ранку! Сьогодні десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з логіко-математичного розвитку в старшій групі. Тема заняття – орієнтування в просторі, конус. Доброго ранку, мої любі діти! Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття з математики. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Сьогодні ми будемо говорити з вами про орієнтування в просторі. Що це означає? Це потрібно назвати, де знаходиться предмет відносно іншого предмета. Наприклад, ось розглянемо ось цю картинку. Де знаходиться яблуко відносно стола? Так, на столі. Правильно. А тепер ви мені скажіть, де знаходиться це яблуко? Так, звісно, воно знаходиться під столом. На столі, під столом. А ось давайте розглянемо ці картинки. Що ми бачимо? Так, гриб та мураха. І де знаходиться ось ця мураха? Так, зверху. А ось ця знизу. І відносно якого предмету ми кажемо? Так, відносно ось цього гриба, який ми бачимо на картинці. Зверху, знизу. Давайте розглянемо слідуючу картинку. Кого ми тут бачимо? Так, ми бачимо тут двох песиків. Спочатку розглянемо ось цю картинку. Це паркан. І потрібно назвати, де знаходиться ось цей песик. Так, він знаходиться, звісно, за парканом. А цей, молодці, попереду, за парканом, попереду паркану. Ось подивіться, яка гарна картинка. І потрібно назвати, де знаходяться тваринки, де ви їх бачите.
Так, вірно, вгорі, білки, внизу, зайці. Так, вгорі, внизу. А зараз ми розглянемо ці картинки та потрібно визначити, де знаходяться предмети: праворуч чи ліворуч. Ось давайте розпочнемо з цього гарного ведмедика. Відносно півника де він знаходиться? Так, звісно, ліворуч. А півник відносно ведмедика? Так, праворуч. А якщо ми розглянемо півника відносно чайника, так, то він знаходиться ліворуч. А чайник відносно вази ліворуч, а ваза відносно м'яча також ліворуч. А зараз ми розпочнемо з м'яча. М'яч знаходиться, а вже ж праворуч від вази. А ваза, так, вона знаходиться праворуч від чайника. А чайник? Так, звісно, праворуч від півника. І півник, як ми вже раніше я говорила, праворуч від ведмедика. А по-іншому можна сказати, що, наприклад, чайник знаходиться праворуч від півника та ліворуч від вази. Ми беремо дві руки і бачимо відносно зліва чи справа. Ви гарно знаєте, де ліва, де права рука, тому і легко визначити орієнтування цих предметів відносно іншого предмета розташування. Визначте, хто де знаходиться. Кого ми тут бачимо? Так, метелик. Де він знаходиться? Вгорі. А бджілка також вгорі. А де знаходиться зайчик? Ну, звісно, на пенькові. А де знаходиться оце курча? Так, ліворуч від пенька. А ось це курча. Так, молодці. Ось це курча знаходиться праворуч пенька.
І ось це курча також праворуч пенька і праворуч ось цього курчати. Або вони знаходяться внизу, а ось ці комахи знаходяться вгорі. Ось бачите, по одній картинці можна визначити і вгорі, і на, і під, ліворуч, праворуч. Ви коли виходите на вулицю і говорите, пташки летять над нами, бо сонечко вгорі, хмаринки пливуть над землею. Давайте ще визначимо, хто де на цій картинці. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут гриби, листочки, хмаринки, метелика та сонечко. Назвіть мені, де знаходиться метелик. Так, зверху або на грибі. А де знаходяться хмаринки? Над грибом. А ось цей маленький гриб відносно цього де знаходиться? Праворуч, тобто великий знаходиться, ну, звісно, ліворуч. А де знаходиться ось цей листочок? Так, він знаходиться перед грибом. А ось цей? А як же він знаходиться зверху? І ось це сонечко знаходиться де? Також перед грибом. Я вас хочу сьогодні познайомити з новою геометричною об'ємною фігурою, яка називається конус. Конус складається ось такої бічної поверхні та з круга. Ось він має таку вершину. Якщо його, ось ви бачите, розрізати, то вийде ось така бічна поверхня і внизу знаходиться круг. Тож давайте розглянемо, які предмети в довкіллі ми можемо побачити, і вони схожі на конус. Так, давайте розглянемо ось це відро, яке є в кожному пожежному щиткові, має форму та конуса. А морозиво також має форму конуса. Якщо ми ось таку гірку зробимо з піску, розпочали будувати замок, також схоже на конус. А це що? Так, пірамідка та ковпак. Вони також мають форму конуса.
Давайте згадаємо, які ще ми знаємо об'ємні геометричні фігури і які предмети дуже схожі на ці фігури. Що це, дітки? Так, звісно, це циліндр. І подивіться, ось тільки декілька предметів, які схожі на циліндр. Це і відро для сміття, це і каструля, це ось такий валик для того, щоб покрасити підлогу чи стелю. Ось таке молоко згущене також має форму циліндра. А як ви вважаєте, що це за геометрична фігура? Та куля. Ось ці всі предмети, які ви бачите, вони мають форму кулі. Це що? Так, це м'яч, а це кавун. А ось кулі сніговика також дуже мають гарну форму, форму кулі. А це що? Звісно, це глобус та апельсин. І всі вони мають форму кулі. А це що за об'ємна геометрична фігура? Так, це куб. І подивіться, ось предмети, які всі мають форму куба. І кубик маленький ось такий, і ось такий кубик, і навіть подарунки, які ми даруємо, то також мають форму куба. Ось таке сонечко вам яскраве, за те, що ви гарно знаєте об'ємні геометричні фігури та зрозуміли, що таке орієнтування в просторі. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про орієнтування в просторі, де знаходяться ті чи інші предмети відносно інших предметів. А також згадали, які ми вивчали об'ємні геометричні фігури. Давайте назвемо їх. Так, циліндр, куля, куб. І з якою фігурою я вас сьогодні познайомила?
Так, з фігурою під назвою конус. Наше заняття закінчилось. Я вам бажаю гарного дня. Виходьте на прогулянки та визначайте, де знаходиться той чи інший об'єкт або предмет відносно іншого предмету. А також не забувайте про геометричні фігури. Я вам бажаю гарного тихого дня. До побачення, мої любі! Незабаром зустрінемося!